Якщо проводити певні аналогії, от зараз же швели. Мита проти всього світу, але чомусь uh, в переліку не було Російської Федерації, і тепер виходить ситуація, коли українська сталь і українські алюміній знаходяться в гіршій позиції ніж російська сталь і російські алюміній. Тому що uh, Трамп на всіх нещодавно запровадив uh, 25% на сталь, 10% мита на алюміній, uh, знявши uh, величезні мита, запроваджені ще під час uh, Байдена 6 стосується саме російської продукції, ну і зараз е ми бачимо, що росіяни навіть в кращих певних умовах, мовно кажучи, десь 22-й рік ми пам'ятаємо активність того ж Романа Абрамовича, як представника бізнесу. То зараз у 25-му році такою зіркою є безпосередньо Дмитрієв. Ну і плюс тут іде конкретна ж маніпуляція. Ми ж пам'ятаємо, що Дмитрієв, Родом то з Києва uh -huh. і батько його продовжує тут працювати. Тобто, це знову ж таки не все так однозначно. Є нібито інша Україна, інші погляди. Uh -huh. Ну тобто, тут такі численні маніпуляції, ну безпосередньо в. Особі Дмитрієва зараз і перевіряють наскільки можна буде знімати санкції, як проти безпосередньо олігархів російських, так і проти е, російських високопосадовців. Бо останнім часом, е, що ми бачили? Тимчасове зняття обмежень, ну, наприклад, е, через дипломатичний імунітет, коли в Нью-Йорк літали на ООН, ну на оці відповідно міжнародні mm -hmm. заходи, але здебільшого, звичайно, все було закрите і за час. Широкомасштабного вторгнення це перший візит російського високопосадовця в безпосередньо в Вашингтон.